Йду в Еко Маркет за м'ясом. Бачимо, що тут по м'ясу, що тут по овочам сьогодні, які акції. Сьогодні понеділок, і воно вже банан 70 гривень, динька 42,80 акційна, кабачки, цукині, баклажани 60 гривень, 20 гривень. Так, цибулька 14. Так, ну це я так пройшлась по овочам. А картопля 22,50 молода така. 22,50. Зараз іду, подивлюсь, що там у нас на м'ясі. Сосиски, колбаски. Тоже есть і акційні, лащинські філейні можна взяти. Отакі. Це на бутерброди. Ну, хай буде. Візьму такі. Крупа гречана 30 гривень зараз. Масло селянське 47,99. Отаке. А так, масло селянське 73% жирності. Ну, непогане. Чогось воно таке дешеве, то вже масло було дуже дорогим. Ось по м'ясу що. Значить, лопатка свиная 18,99, это в акції. Ошийок 32,99, вирізка 32,99. Ну і мариновані тут уже стейки, шашлики. Так, стегно куряче 12,90, четвертинка 8 гривень, гомілка 8 гривень. Можна гомілочок 8 штук?
Будь ласка.
Дякую. Так, вийшло в мене гомілочки на 73 гривні. 73 гривні. Що тут у нас по сирам? Ну, сири тут різна ціна. Сир твердий український 19,99 за 100 грам. Піду йогурт візьму. У мене діти люблять йогурти. І питьєвий є, і ті, що ложкою треба їсти. Вони їх чередують. Так, тут завжди є розпродажа в Еко Маркеті зі знижками все, і желейки, тортики 40% знижки. Ось такі тістечка. Так, я беру зараз йогурти.
Молоко 54, 44, 33, 42 яготинське, 70 гривень творог. Ось такий. Це непогано, це можна його на сирнички пустити. Ось йогурти зараз зі знижкою Фанні. Кавун, м'ята, апельсин, ананас. Це таке ми ще не пробували. Зараз я візьму тоді. Так, апельсин, ананас візьму. Кавун, м'яту і яблуко. Купили ми ці йогурти, а вони оказались сироватка плюс сік. Тому це ось така Ой! <laughs>
Водичка.
Водичка, сік такий, да.
Оце дуже.
Але смачний.
Оце смачне.
Просто я не звернула увагу, що це не йогурти. О, мої покупки в екомаркеті на сьогоднішній ранок. Яйця 4,97 зараз. Ну, в упаковочках буде трошки дорожче. Морозиво по 22 гривні, по 23 майже, так, по 20 є. Так, Рудь, дитячий вафельний стаканчик. Було 33 гривні, зараз 18,90. Добрати отаке Рудь. Оце воно. На касу самообслуговування. Так, і мій чек на ранок 282 гривні. Все, всім гарного дня. Сьогодні понеділок, вдалої неділі і тихих днів, не таких і ночей, як була сьогодні.